І про венчурні.
Венчурні – це досить цікава можливість, тому що ми заходимо на раунді seed, pre-seed. Паблік, як зазвичай, це оцінка вища, але умови гірші, тому що на пабліку ми умовно зразу можемо продати токени, це, як приклад, сто відсотків T G E, без вестингів і так далі. А коли ми заходимо з венчурними компаніями, це у нас завжди локи, це на T G E ми отримуємо один-два відсотки, і ми цю всю ліквідність лочимо на декілька років, тому що там півтора-два рік буває лока на це все, і ми там отримуємо раз у місяць токени і продаємо. І ми не знаємо, там, який буде ринок через два роки, і, можливо, якщо нам вдасться на T G E з одного процента зробити сто іксів, забрати тіло, це круто, але, на жаль, таких кейсів не дуже багато, тому що ще із-за того, що все виросло, ціна виросла, деякі вже кажуть, що bull run, тому оцінка проєктів ще дуже досить висока, там вони оцінюють там п'ятдесят-шістдесят мільйонів, а проєкт, то есть, не, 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 не тягне на це. Тому
Тобто в межах підклубу в нас буде допомога конкретно в чому?
ми будемо також приймати участь, але тільки будемо приймати не масово во всіх, а будемо аналізувати, які більш-менш виглядять перспективно, і будемо заходити також через...
Тобто той проєкт, в який ми вважаємо, що доцільно інвестувати і самі будемо інвестувати, ми будемо просто давати е- підбірку його переваг. Чому саме він? Тому що гіпотетично щомісячно в світі близько там кілька сотень проєктів відбувається, а ми будемо обирати одиниці, там один, два, або пропускати. Для того все рівно це буде в перспективі кількох років, це буде серйозна диверсифікація, множинність, але оскільки наразі нам в клуб надходять багато подібних пропозицій від різних фондів, в яких також постійно кожен тиждень якісь нові пропозиції, дійсно незручно або майже нереально у всі потрапляти або без експертизи приймати рішення на підставі, ну ось тут назва така, тут написали на такій біржі лістинг. Тобто це має проходити дійсно через експерта.
Так.
Е, є. І е, що ж найцікавіше?
На мою думку, ретро – це найцікавіше, тому що там найбільший прибуток. Мовно кажучи, там, якщо ми витрачаємо на один аккаунт і сто доларів, ми отримуємо потенціально тисячу, там близько десяти іксів можна робити на ретро. Вже є і були успішні кейси і так далі. Чому це відбувається? Тому що ми вибираємо tier один проекти бажано, дивимося, що в них інвестиції там від п'ятсот мільйонів зайшли, в них сильні фонди, підтримка і так далі. Але для фондів їм потрібна звітність, і це все. Вони об'являють, що в них буде там ретродроп, airdrop. Ми це все відслідковуємо, дивимося, що в них стадія тестування, починаємо робити декілька аккаунтів, починаємо проявляти активність. Тобто за те, що ми підтримуємо проект, Послідовності ми отримаємо від них винагороду, тому що ми їх підтримали на ранній стадії, ми тестували їхню мережу, все виконували. І в них якийсь процент від цього всього йде юзерам. І, і саме головне, ми підтримуємо мережу, їм це потрібно, тому що гроші в них є, а користувачів нема. І з цим потенціалом, що ми тестували, у них надія, що ми останемось після а, виходу лі- токена, ми будемо користуватися їхньою мережею, це буде буст для них, і за це ми будемо отримувати прибуток.
Тобто історія не про хайп, а історія про просто бізнес в таких реаліях. Він ось в криптостартапах саме це органічний метод розвитку і роздача токенів за активність. Це, умовно кажучи, типу як сплата грошей програмісту за те, що він тестує, кодить, щось робить. Ну, тобто це не те, що гроші з повітря чи токени з повітря, потім хтось втрачає. Ну, це не про це. Бо є багато тих, хто має ось таку думку.
Так, да, ну там просто найголовніше це тому, що юзерів дуже, досить багато, всі хочуть отримати ці дропи, направлення що дуже сильно перегріте, і проекти бачать, що є сибіли, що вони використовують не по призначенню, а вони просто пусті транзакції ганяють або там нуль нуль один цент, щоб потенціально отримати цей дроп. Вони в моменті роблять снапшот і вибирають найкращих юзерів, які, на яку думку, що вони там підходять під критерії і так далі. То не просто потрібно підтримувати, а ще якісно це робити, все тестувати, більшість активних днів набивати, там уже процес, це більш е, такий технологічний, виходить, цей процес, треба як і вникати, щоб був опит, предыдущі паттерни, ми дивимося, як роздавав Arbitrum, як роздавав Оптимізм, як Starknet роздав, що потрібні баланси, потрібні е, активні дні і так далі. Тому це одне із крутих направлень, тому що вони залучили кошти, їм потрібно відзвітуватись перед фондами і віддавати звітність. Як ми бачимо, ми інвестуємо в якийсь проект, як до нас приходять е, венчурні венчура і кажуть, там у нас є такі-такі та локації, вони пишуть в себе, у нас стільки-то активних юзерів в проєкті і скільки там транзакцій зроблено. І ми по цьому аналізуємо і заходимо в проєкт.
Я сподіваюся, щиро сподіваюся, що ви зрозуміли з цього хоч відсотків п'ять. Але можу сказати, що в нас в клубі вже півроку як існує невеличкий пул на ретродропи, де ми зробили, і зараз вони підтримуються, робляться активності двадцять шість аккаунтів проєктів Layer Zero і зет кей Sync. На протязі місяця ми вже маємо отримати перші результати, і це буде чудово. Тому з цією активністю ми знайомі.
Але скажи, будь ласка, щодо ретродропів, тестнетів і ось цих саме активностях, самих активностей і сигналів, сигналів чи рекомендацій у криптопідклубі. Що буде, що може бути корисно, що може бути посилом учасникам, учасникам підклубу для отримання, ну, дійсно, ну, не те, що щедрої, а для отримання, в тому числі, підвищення власної кваліфікації, отримання якоїсь дохідності за активність.
А ми в першу чергу аналізуємо проекти, які ми приймаємо ретроактивності, тому що всі проекти ще почали на цьому хайпувати. Якщо проект каже, що в них ретродроп, зразу вся база сібілерів йде туди. Ну це вони, але ми дивимося по токеноміки, ми дивимося більш глибоко, ми просто на картинку не дивимося і бачимо, що у них там на токеноміки один процент на airdrop. Тобто там нема сенсу робити, тому що мільйони юзерів, коштів у них немає, вони вийдуть або як, і ми там отримаємо по пару центів, по пару, по пару доларів. Це нам не цікаво, тому що такий проект Сеї там роздав копійки так само. Ну, це, це потрібно детально аналізувати. Ми от робили, також є е, детальні е, ретродропи, це, умовно кажучи, як лінея квести. Там просто заходимо на Layer три, і там є методичка, ми по неї виконуємо, ми потім потенціально отримаємо L X P, L X P будуть конвертовані умовно в токени. А це
Наскільки складно було б це робити тому, хто знає, що таке крипта, має акаунти на кількох біржах, іноді робить транзакції тощо, і ось він в чаті отримав відеоінструкцію.
А по Layer три це досить просто, тому що там є завдання, і ти виконуєш. Більш це ми виконували в межах клубу. Є більш складні, це скрол, там, умовно кажучи, де ви самі собі вибираєте, що вам потрібно робити, які, з яким протоколом ми взаємодієте, з якими там, де ви даєте займи, де ви активно фармите там бріджі, мости, це все ви виконуєте. А маршрути пишуться самі, унікальні, і ваша задача зробити максимально все все качественно, тому що
Чим більше активностей, з усіма провзаємодіяти.
Да, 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 да. Тобто там вже, виходить, ми вважається унікальні протоколи взаємодії, кількість цих унікальних протоколів, скільки ви зробили транзакцій, середня ціна транзакцій, це все враховується, це все on-chain активності, вона вся бачиться в блокчейні, і проект, проект, коли буде виходити, він аналізує, кому роздати, і він дивиться, що от юзер зробив максимальний вклад, чим Сибіл, який зробив тисячу аккаунтів, зробив по дві транзакції і все, надіється на дроп. А тут я, де я зробив кучу взаємодії і кучу всього. Тобто краще зробити більш качественно, але це все одно робиться по тірам, тобто є різні аккаунти, найкращі, гірші і там найгірші. І, умовно кажучи, якщо у нас половина аккаунтів пройде, це круто, але на всяк випадок ми робимо там tier три, tier чотири, тому що їх косвенно теж може зацепити і отримати дроп. Є такі проекти, що роздають абсолютно всім. Як EigenLayer, ось до він вийшов, дав анонс, що роздає всім, хто напряму взаємодіяв з їхнім протоколом. Вони роздали всім по тисячі доларів. Умовно кажучи, якщо ви закинули там нуль нуль один ефіра там на тридцять доларів, то ви все, все одно під, підтрапляєте під критерій.
Ну, ось оце останнє, що ти сказав, саме круте, бо реально тут вже не п'ять, тут якщо хтось один відсоток зрозумів, ну я вам вже хочу щось подарувати. І, ну, сибіли – це нормальне слово, це не синонім, про який ви подумали. Тому, друзі, будьте спокійні, це нормальний органічний шлях розвитку. Я всім, хто мене питає, як до цього підійти правильно, раджу дуже просто. Витрачати в день, в робочий день п'ять днів на тиждень по годині свого часу два місяці. Заміряйте годинником, що ви через два тижні вже будете розуміти, хто такий Сібіл, що таке тир, які раунди е, інвестування у е, криптостартапи венчурним методом, ви вже будете розуміти, в тому числі будете розуміти, що таке свап, брідж і як обрати найдешевший, найпростіший шлях. Скажу це із свого досвіду, оскільки десь місяць, ну, мабуть, півтора тому я цього не знав. Зараз вже якісь ретродропи я можу робити майже самостійно. Це не складно, це не складно, у вас точно здібності не гірші за мої. І е, що варто ще з цього вже додати, вже, мабуть, я тебе буду питати. Е, як працює модерований тобою криптопідклуб? Що, е, що ціннісного? Тому що не все, не все може бути цінне, якщо його важко брати. От якщо його просто з якихось міркувань, реально, ну, воно солодке, перспективне, але людина обходить і йде працювати там е, в магазин, вона розуміє, що вона час, вона годину, вона краще піде в кіно, бо вона просто не вірить в себе, що вона зрозуміє, починаючи роздивлятись це відео. Як твоя думка?
Як у нас склався підклуб? Тобто першим, як ви вступаєте, у нас є розділ, які є напрямки інвестування, які є види діяльності, чим ви, і ви вибираєте для себе. І скільки у вас часу є. Умовно кажучи, якщо у вас є досить багато часу, ви можете обрати для себе ретро, найскладніший, так, на мій погляд, варіант, але він більш прибутковий.
І заробляти, в тебе є досвід хлопців, які займаються ретро повністю і щось заробляють?
Звичайно, це показала практика, умовно кажучи, ну це не в моменті, а на дистанції. Ви там робите год активність, ось до люди, які робили Layer Zero більше года, вже був снапшот, і вони будуть отримувати токени. Там зет кей Sync також, я думаю, скоро піде.
Скільки вони взагалі можуть заробляти на цьому?
Ну, от, на прикладі Starknet, це мій кейс, я зробив там п'ять аккаунтів, зробив там затрат на сто доларів, і плюс я там баланси держав по нуль цілих одна десята ефіра, з запасом даже, тому що там було ну, на п'ятдесят доларів потрібно було тримати. І, умовно кажучи, я отримав, затрати мене були сто доларів, а я отримав п'ятсот токенів, п'ятсот токенів мене конвертувалися в тисячу двісті доларів.
Тижнів
Скільки всього потратив часу, от всього на ці п'ять аккаунтів, от сукупно за ці п'ять місяців?
Днів п'ять, я думаю, так.
Ну, п'ять днів по двадцять чотири години?
Ні, ні, ні. Так, та так менше, да.
Ні, по годинам, по годинам, там двадцять годин, п'ятнадцять годин.
Ну, це складно виміряти, тому що я робив паралельно ж не тільки Starknet, я робив і зет ка Sync, це в сукупності.
Ну, суб'єктивно, просто суб'єктивно.
Ну, година двадцять чотири, я думаю, суб'єктивно це одне.
двадцять чотири години, за двадцять чотири години з п'ятисот доларів отрималось п'ять п'ятсот. Ну і відповідно з тисячі доларів могло б отриматись якби десять, одинадцять.
Ну да, ну це, ну це просто виборочно те, що мене, я робив якісний аккаунт, і я попав в, в snapshot вчасно. І тому що, типу, snapshot був осінню, а люди там роб... ну, ой, snapshot був, да, був осінню, а люди робили ще в січні аккаунти, а це вже не було ніякого сенсу. Це просто успішний кейс, я робив качественно, я зробив критерії, які потрібні.
А не успішний.
Неуспішний.
Да.
От неуспішний дріфт. От дріфт ми зробили, я зробив в останній день. Якби все класно було, все, мені начислили поінти, по сто поінтів вони спочатку роздали всім, а ось до вийшло, прийшли перерахунок і, умовно кажучи, мої дріфти не зарахувались. Так само ось до останній кейс це backpack ми також робили, ми зжигали комісію, але по затратам там вийшло те саме, що і роздали, тобто ми вийшли в ноль. Це все досвід, не всі, не все виходить в плюс, але якщо робити совокупності, ми робимо диверсифікацію, ми робимо всі проекти на дистанції, це все-таки плюс.
Багато було і звернень в нас в клубі, до клубу, і по ринку є команди, які працюють з ретродропами. Є офіси, навіть ось ми в центрі Києва, тут в центрі просто знімаються офіси, там садяться люди, не програмісти, звичайні люди, вони навчаються, в них є куратор, в них є лідер, який е, їх навчає технології ретродропів, який слідкує за підтримкою активності, і компанія ця запрошує інвесторів взяти участь. Інвестори платять за щось, ну, я не знаю, на яких умовах, у всіх різні умови, але ось оціни, будь ласка, цей офер, таку пропозицію і пораду дай.
Це крутий офер, тому що якщо інвестор, і він не буде сидіти десятками аккаунтів, сидіти і все все прокладатися, це монотонна робота, і це потрібно по методичці виконувати, одне те саме дійство, условно. А так інвестор просто інвестує і очікує свій прибуток. Так як затрати невеликі, то прибуток все рівно, навіть якщо він ділиться з партнером, це досить суттєво. Умовно кажучи, якщо там п'ятдесят на п'ятдесят, на п'ятдесят люди працюють, то, умовно кажучи, там ми з сто доларів робимо тисячу двісті, це там прибыль тисяча сто чистими, умовно кажучи, і п'ятдесят на п'ятдесят це все одно п'ятсот п'ятдесят доларів для інвестора прибутку.
Добре, е, давай щось розіграємо, давай щось придумаємо, бо мені подобаються якісь конкурси, якісь подобаються креативи для того, щоб була більша мотивація. Ми можемо, наприклад, прогарантувати, ось зробити якісь е, зараз е, ну, таку публічну обіцянку і прогарантувати, наприклад, два чи три такі, дві чи три такі історії.
Да, да, да.
Ну, типу, хто впишеться в цю історію, щоб він це робив, і якщо він це зробить, і він заробить менше як п'ятсот до своїх двохсот, то ми тоді це доплачуємо. Просто, щоб була мотивація це робити. Якщо він щось пропустив, такий ретродроб. InvestHub, ретродроб. І, але якщо він не пропустив і він це зробив, тоді ми, відповідно, не доплачуємо.
Це складно буде реалізувати.
Чому?
Тому що це все від е, вдачі залежить, якщо ми приймаємо Bybit е, участь, якщо ми приймаємо е, KuCoin sale и, так само, ми просто отримуємо білетики, і за ці білетики ми умовно можемо отримувати. Можна спробувати, просто я не знаю, короткий термін. Це, це сто п'ятдесят відсотків.
Ну,
Це, це, це досить багато, сто п'ятдесят відсотків.
да. Да.
Да, ми ж можемо не, не, це ж працює ринок не, не в один, що ми там все будемо тільки е, заробляти. Якщо ми зробимо чотири, ні, ну,
Ну, ми можемо під... ми можемо збільшити терміни, ми збільшити суми. Ми можемо, наприклад, умовно кажучи, за рік сказати, за рік, якщо менше тисячі, ну тоді, ну, типу, ми можемо все, що завгодно. Ми поспілкувались і хочемо вас затягнути в цікаву таку мережу пригод. Для того, щоб ви зрозуміли в нашу впевненість у цій екосистемі і в перспективі криптопідклубу, для того, щоб було просте відповідь на питання, навіщо я там, що мені буде, скільки я зароблю, яка дохідність там двадцять чи тридцять річних тощо. Ми хочемо поставити наступний е, такий ось експеримент. Е, в коментарях під роликом, якщо в тебе є бажання взяти у ньому участь, напиши плюс, я хочу взяти участь у експерименті. Перші три, хто долучиться, ми від себе гарантуємо наступні історії. На протязі року, з моменту вашого вступу у підклуб, ви берете участь у всіх активностях, які ми пропонуємо. А ці активності, вони в загальній табличці зведені, вони видні. Також ви берете участь у всіх зумах на протязі року, які відбуваються з періодичністю раз на тиждень. Пропустити можна за рік не більше як чотири зуми. Через календарний рік, через дванадцять місяців після того, як ви взяли участь у експерименті, ви маєте заробити не менше як тисячу доларів На вкладенні двісті доларів. двісті доларів у вас мають бути на аккаунті, в тезері, безумовно, на біржі, на гаманцях, на MetaMask, для того, щоб робити певні транзакції. І вони у вас мають також залишитись. Тобто з двохсот доларів у вас має залишитись двісті плюс тисяча. Якщо у вас через дванадцять місяців, наприклад, є двісті і, наприклад, є триста, і ви виконали всі умови, про які я тільки що говорив, різницю до тисячі, ну тобто в цьому випадку сімсот, ми з Мартіном вам доплатимо готівкою, кешем, доларами, такими, які ви вже в них добре вірите. Як тобі?
Е, чудово, да.
Спрацюємо. Я гадаю, що у вас все має вийти, а Мартін впевнений в цьому. Тому саме для цього наш криптопідклуб. Відповідно, для тих, в кого є можливості більшої фінансової активності у даних історіях, можуть заробити великі, дуже великі гроші. На що я особисто точно розраховую і дію за заздалегідь погодженими із експертами цього ринку алгоритмами. І саме учасники криптопідклубу, саме учасники будуть отримувати інформації про актуальні і вдалі токен-сейли з аналізом їхніх переваг. Учасники клубу InvestHub, але не учасники криптопідклубу, будуть отримувати у відповідному крипточаті для е, учасників всіх загальному, вони будуть отримувати весь перелік цих можливостей. Але лише кваліфіковані будуть у криптопідклубі. Також в криптопідклубі буде розбори, які допоможуть вам здійснювати ці активності. І якщо вам буде щось не вистачати, ви можете звернутися безпосередньо до Мартіна, який з вами персонально розбере цей момент, або Мартін допоможе з тим, хто це може зробити. Тобто ми вам гарантуємо, що ваше питання, якщо у вас є бажання, точно буде на нього відповідь. Оце ми і досягаємо, і хочемо досягти у швидкий термін, щоб ринок, який розвивається, який дає серйозні можливості, вам був зрозумілий. І ви в ньому були, і ви на цьому заробили.